Вам розказує все, що захоче.
Можете представитися? Будь ласка.
Старший сержант поліції Косов.
А ви звідки?
Миколаєва.
Миколаїв?
Ну.
Головне управління? Миколаївської області.
Да. Що не так?
В смысле, що не так?
Ну, прямо, що ще вам щось сказати?
Да, зараз будете все казати.
Угу.
На вимогу.
На вимогу що?
На вимогу людини. Громадянина України.
Ну, що на вимогу?
Ну, зараз розберемося.
Так а що ви вимагаєте? Ви підійшли до мене, я стою, ніколи, ну, я представився.
Ну, ви представитесь, правильно, все. Ну.
Так а що?
А що ви заїхали на частну територію? Вон ворота.
Частна територія?
Да.
Ага.
Воно ворота, бачите?
Ваша.
Ну, будь ласка.
Ага. Ми розберемося, що нам робити, хорошо?
Ви маєте право заїжджати на частну територію?
А ви хто?
Владелец.
Документи, будь ласка, ваші, що ви власник цієї території.
Сейчас покажу.
Пред'явіть, будь ласка.
На основании.
Так показуйте. Ну ви ж кажете, ви ж нам претензії виставляєте.
Так дивіться, ворота есть? Ворота есть?
Ну так і що, що ворота є?
Ну.
Ну і що?
У вас дома є ворота?
В мене вдома, в мене на роботі є ворота, везде є ворота.
Ну, якщо я зайду до вас додому за ворота ваші, на особисту власність, що ви будете робити?
Ну я вам хоча б документи покажу, що це мої реально особиста власність. А не просто. Ви підійшли до нас взагалі, не знаючи ні ситуації, нічого. Чого ви задаєте?
Дивіться, я ж підійшов, я ж нормально підійшов і спитав, що він щось порушив?
Я ж вам сказав, водій, от водителя й питайте.
Щось порушив? А ви не можете?
Я кажу, це його інформація.
Ну, не можете.
Ми не можемо.
Не можете.
А що ми будемо розповсюджувати чужу інформацію? Це стосується його. Ви хто? Ми спитали.
Ну добре, якщо водій щось порушив, то спитаємо.
То можна, да?
Ні, то спитаємо зараз водителя.
А, ну, спитайте водителя, спитайте.
Спитаємо.
Питайте, може, йому необхідна буде ваша правова допомога чи юридична.
Можливо, да. Можливо, да. Можливо, і ні. Ну, те, що ви заїхали на частну територію, вам це нічого не дає. Ну, по ніяких повноважень. До забору, да. Нормально? А?